Вже?
Вже.
Мене звати Богдан.
Надія Миколаївна.
Приємно. Хотіли би у вас поставити вам кілька питань.
Прошу.
Перше і, напевно, найголовніше питання: як ви стали викладачем?
Я думаю, що частково то є Бозя. Частково. Але з іншого боку, коли закінчила це училище, воно називалося Львівське державне музичне училище, і пішли ми в консерваторію поступати, була консультація у професора Стефанії Стефанії Павлишин, і було багато дуже теоретиків, десь 20 з лишнім теоретиків тільки було, і вона кожного не полінувалася запитати, ким ти хочеш бути, ким ти хочеш бути. Пішла до мене, і я їй кажу, що я би хотіла викладати в музичному училищі теоретичні дисципліни. Ну, так от вийшло. Потім вчилася. У мене були дуже хороші вчителі, дуже хороші. Ярема Васильович Гуляк, Володимир Васильович Флис. Людкевича він не був моїм викладачем, але він тоді був в консерваторії і працював на концерті, я його бачила.
Наступне питання. Які моменти у викладанні є найважчими для вас?
Ну, тут є два моменти, або для вас, або взагалі. Якщо для мене, мені направду дуже важко, коли є учні ліниві, не коли не здібні. Коли не здібні, але вони стараються, з них можна щось зробити. Нехай вони не досягнуть якихось вершин таких дуже великих, але вони до чогось досягнуть все одно. Але коли вони ліниві і не стараються, це, мабуть, найважче. Ну, а решта все залежить від викладача, я так думаю. Від його фантазії, вмінь, знань, практики, методичних фантазій.
Так, і останнє питання буде трішки пов'язане з музикою, так як після війни зараз в Україні активізувалося дуже багато нових виконавців, дуже багато нових гуртів музичних. І хотів би вам поставити таке питання, який жанр музики, на вашу думку, потрібно би було найбільше розвивати?
Питання і серйозне, і складне чому? Тому що жанрів музичних є дуже багато, і серед них є так звані академічні жанри і так звані популярні жанри. Так ся стало, що держава не відтепер, а здавніше, ну тепер я пропущу, більше уваги і, відповідно, і фінансової уваги приділяє саме популярним жанрам.
Їм дають просто можливість краще розвиватися, тому що ви розумієте, якщо у вас є база, якщо у вас є можливості, то ви тільки навіть з тої причини, що ви одну ту саму пісню повторите 150 разів, то ви, можливо, навчитеся її нормально вже співати. Академічної музики це якраз не торкається, а якщо торкається, то в найменшій мірі. Але всупереч тому, що в нас в державі, до речі, і в світі так само, дуже складно є з академічною музикою, з серйозною культурою у всіх, до речі, галузях, нехай це буде живопис, вона розвивається. Вона розвивається інтенсивно, швидко і, не знаю, ви то знаєте, чи ви то розумієте, власне, як студенти, тому що ви все-таки маленькі ще, що, власне, академічна музика розвивається абсолютно в ногу, наша українська, зі світовою. Оце важливо. Тобто, навіть попри те, що держава не особливо допомагає, власне, вона розвивається. Ну, моє бажання було би, щоб державна допомога академічній музиці, а це, зокрема, і освіті, і виконавству, щоб вона була істотно більшою, ніж вона є. А популярні, ну, нехай розвиваються, вони теж потрібні. Те, що я до них ставлюся так дуже спокійно, то не означає, що так має бути і що це не важливо. Так не означає.
Безумовно. Дуже вам дякуємо за інтерв'ю.